Конституцію України деякі політики вважають найкращою Конституцією у світі і про це неоразово наголошують. Давайте розглянемо деякі статті цієї Конституції. П'ята стаття Конституції України говорить: носієм суверенітету, єдиним держалом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Ніхто не може утурпувати державну владу. А далі стаття 6 говорить. Державна влада в Україні здійснюється на засадах і поділу, на законодавчу, виконавчу та судову. А де ж органи влади народу? А його немає. Народу залишили прийти на вибори і обрати кота мішку, представника партії чи самовисуванця, якого народ не чув і не бачив до виборів ніколи. Золоті гори, які народу обіцяють кандидати в депутати, після виборів перетворюються на пісок. Влада. І можливість безконтрольно розпоряджатися величезними коштами народу змінює особу, забуваються обіцянки. Народ десь там, за вікном дорогого державного авто, а влада і кошти народу тут, у його розпорядженні. Народ повинен мати можливість обирати та перебирати владу в будь-який момент і без взволу на те, обраним влади. Основним органом влади народу в Україні повинен стати Ради виборчих дільниць. І тоді стаття 6 нової Конституції України повинна мати такий зміст. Державна влада в Україні здійснюється досадок і поділу на владу народу, законодавчу, виконавчу. Суди потрібно відсторонити від управління країною. Вони виконують законодавство країни, а не трактують його і не з управління країною, бо народ їх не обирав.